Доброго ранку всім, шановні представники духовенства, шановні депутати, шановні колеги, друзі. Сьогодні ми зібралися цього ранку дійсно, щоб спільною молитвою за нашу державу, перш за все, за наших захисників і захисниць, за тих людей, які сьогодні, українці, знаходяться на окупованій території, які виїхали і шукають притулка по нашій країні і за кордоном. Тому що сила молитви – це дуже сильна, сильна сила. Ми маємо вистояти цю війну, і ми маємо мати дух, силу, можливості, головне об'єднання між собою і між всіми нами для того, щоб подолати ворога, який сьогодні прийшов до нас. Я з першого дня війни впевнений в тому, що перемога буде за нашою державою. Я хочу нам всім побажати вистояти, багато сили мати, не втрачати багато, можливо, сьогодні в родинах опускають руки і кажуть, що у нас нічого не вийде, але я впевнений, що у нас вийде все. І повірте, після перемоги у нас ще буде дуже і дуже багато роботи. Ми маємо відбудовувати наші домівки, нашу державу і будувати вже зовсім іншу країну. Вона буде, повірте, зовсім інша. Всім, всім бажаю здоров'я, всім бажаю перемоги і скорішого мирного неба. Дякую. Слава Україні!